З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». У студії для вас працюватиму я, Юлія Маївка. І сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого і невідомого, а можливо часом і дивного. Тема програми «Дива цивілізації». Звичайно, про все ми не зможемо розповісти, та декілька цікавинок розкриємо. Тому спершу пропоную подивитися анонс, а потім продовжимо. Хробачки, жаби, сира риба і змії. За які провини людей змушують це їсти? Звідки ростуть ноги у грошей? Історична довідка. Екзотична країна, оригінальні і працьовиті люди. Китай у Львові. Як з ниточок і патичків скласти послання? Древні букви. Хто полегшив нам життя? Хто придумав все, без чого ми просто не зможемо жити? Дивіться далі і все дізнаєтесь. Програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Ну що ж, з вашого дозволу розпочну. Перший сюжет я б хотіла присвятити найсміливішим, тобто безстрашним. Тим, кому апетит затьмарив розум, і вони можуть їсти абсолютно все. Хробаки, змії, жаби, а що найстрашніше – собаки. Це все правда, я не вигадую. Такі страви є буденними в екзотичних країнах. Про такі дивні смаколики далі у сюжеті.
Морозиво, піца, паста, булочки з варенням – це все так смачно і апетитно, але є їжа, яку не можуть попробувати навіть найсміливіші. Равлики, змії, таргани – треба зібрати всю свою силу в кулак і розказати про це. Але чи зможу я спробувати, не знаю. Звичайно, в кожній країні є свої улюблені страви, і тільки не прийнято їсти. Індійці, наприклад, не їдять м'яса корів, це для них священна істота. І взагалі вони майже не їдять м'яса, ласують овочами, фруктами і кашами, де багато цікавих і пахучих спецій. У нас є кілька закладів екзотичної кухні. Я ще ні разу не пробувала екзотичні страви. Сподіваюсь, сьогодні мій день.
Це китайський Будда. Якщо його потерти по животі сто двадцять, сто двадцять разів, сто двадцять. Це китайський Будда. Якщо його потерти сто двадцять разів в одну сторону, а потім так само в другу, і думати про бажання, то воно обов'язково здійсниться, і ви не будете точно голодними. Японська кухня, між іншим, вже давненько стала улюбленою для українців. Рулетики з сирою рибою, рисом і овочами змушують багатьох забути про вареники зі сметаною. Але ж готують ці японські страви теж з цікавих продуктів, наприклад, риба змія, вугор страшна, але смачна, водорослі слизькі, неприємні й деколи погано пахнуть, але без них у японському закладі нікуди. Моя вам порада, головне не дуже уважно читати меню і дізнаватися, з чого роблять роли. Бо якщо ви вже йдете в японський ресторан, то салату олів'є там не буде. Перейдемо до когось ще більш слизького і неприємного. Жаби, французи їхні лапи люблять. Кажуть, на смак вони як курочка. Не вірю, як можна скуштувати жабу, а раптом я після цього почну квакати. Виявляється, львів'яни гурмани, жаб'ячі лапки – найулюбленіша страва в меню. Тільки готують їх не з тих жаб, які живуть на річці, а спеціальних. Запечених собак, якими ласують корейці, я у Львові не знайшла. Шукала ще бутерброди зі смаженими цвіркунами. Їх в Таїланді обожнюють. І їдять не тільки цвіркунів, а смажених тарганів, різних хробаків, як ми насіння. Такої екзотики у нас теж не водиться. І мені навіть не шкода, якось від того легше. Сподіваюсь, вам було аж дуже смачно. До зустрічі!
Програма «Рожеві окуляри» продовжує дивувати і відкривати секрети. На черзі в нас пізнавальний сюжет про ту річ, без якої наше життя, на жаль, важко уявити. Чому на жаль? Тому що, як моя бабуся каже, світ такий настав. Це я про гроші кажу. Ну погодьтесь, морозиво за гроші, книги за гроші, іграшки за великі гроші, табір море за величезні гроші. Хто ж придумав і звідки вони взагалі взялися, ті папірці та монети? Далі у сюжеті.
Привіт! Знаєте, що це за шелест? Так, так, це гроші. А знаєте, звідки вони взялися? Якими вони колись були? Сьогодні в нас екскурсія в минуле грошей. Цікаво? Тоді залишайтесь з нами. З найдавніших часів грішми були різні товари: хутра звірів, металеві сокири, мушлі. Трохи згодом гроші були золотими і срібними, і лише в монетах. Уявляєте, скільки золота мали царі? Мабуть, цілі склади. На монетах друкували обличчя імператорів, царів чи їхні герби. В різних країнах ціну грошей виконували різні речі. На сході це були прянощі, і досі весь світ ними захоплюється, але віддає перевагу купюрам. В Китаї шовк слугував одиницею виміру, адже саме китайці першими почали прясти шовк. По великому шовковому шляху йшли люди зі всього світу. І саме в Китаї вперше з'явились паперові гроші. В Україні козаки використовували сіль як одиницю виміру. Багато людей їздили возами за сіллю в Крим, щоб потім вигідно її обміняти. На початку двадцятого століття, коли українська держава проголосила свою незалежність, потрібні були свої гроші. І їх вперше надрукували із тризубом і з надписами українською мовою. Це були гривні. Коли на території України був Радянський Союз, то гроші називались карбованцями. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли наша Україна знов стала незалежною, до нас повернулися гривні. Єна – так називаються гроші в Японії. Вона – це корейські гроші, рупії – індійські, ріали – іранські, Алжирі – динари, в Ефіопії – дирри, Чилі – песо. Венесуельці користуються боліварами, і лише в усій Європі одна валюта з дві тисячі другого року – євро. Сьогодні ми завітали до людини, яка колекціонує монети і паперові гроші. Шуст Роман Мар'янович, нумізмат з досвідом. Як у вас з'явилось таке захоплення?
Ну, це було дуже давно. Вік мій був трошки старший, мабуть, від тебе, як зараз. Але я, коли ходив в перші молодші класи в школу, один відомий наш нумізмат подарував мені три монети.
Це були п'ятдесят лір Італії, п'ять корон Словаччини і рубль царської Росії. І від того часу в мене періодично виникали, виникало бажання зібрати колекцію, яка була б відображенням історії грошового обігу західноукраїнських земель, в тому числі і паперових грошей.
Скільки монет і паперових грошей у вашій колекції?
Я ніколи не рахував загальної кількості монет і банкнот, які є в моїй колекції, але я маю майже повну збірку українських монет, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і там їх, я думаю, напевно, біля тисячі. Ну, а паперових грошей трошки менше, але також, я думаю, кілька сотень назбирається.
Що ви можете сказати молодим нумізматам, в яких тільки з'явилось таке захоплення?
Ну, я можу тільки підтримати їхнє прагнення до збору великих колекцій монет. Справа в тому, що монети – це є великі джерела інформації про історію, культуру нашого краю, його сьогодення і минуле. І кожен, хто цікавиться, він тільки збагачується не тільки матеріально, а й морально. І дізнається дуже цікавих багато речей. Закликаю всіх колекціонувати як монети, так і паперові гроші.
Світ грошей для вас відкрила Софія Озарків. Побачимось!
Ми продовжуємо. Нагадую, сьогоднішню програму ми присвятили цікавинкам різних народів, а ще дивам цивілізації і різним винаходам, але про це пізніше. Зараз кілька слів про наступний сюжет. Ми завітали у гості до представника народу, який надзвичайно шанує всі свої звичаї і традиції. Але ще більше вони поважають інших людей. Він один з майже півтора мільярдного населення. Хто добре знає географію, вже зрозуміли мою загадку. А хто ні, дивіться сюжет і все зрозумієте.
Всім привіт! Підтримуючи тему сьогоднішньої нашої програми, хочу розповісти вам, як живеться іншим національностям у Львові. І вибрав я незвичних для Львова поляків чи вірменів, а китайця. Джан Лаоши приїхав в Україну, щоб навчити львів'ян китайського єдиноборства тайцзіцюань.
Інша культура, інші звичаї. Як почуває себе людина східної культури у нашому європейському місті? Доброго дня, скажіть, як ви потрапили до Львова?
我通过我的 师 弟国 亮来 到 乌克兰。
Я потрапив до Львова на запрошення від мого молодшого брата по школі Голяна.
Що вам найбільше подобається у нашій культурі?
我很喜欢乌克 兰
Мені подобається повністю вся українська культура.
Що з української кухні ви їли і що вам сподобалось найбільше?
啊，嗯、喜欢乌克兰的面包里边做的汤，红色的，那盖儿靠，哈哈。
Подобається червоний, червона зупа разом з хлібом всередині.
Чи дотримуєтесь ви у Львові таких традицій, які дотримуєтеся вдома?
嗯，乌克兰的文化跟 中国的文化是不一 样的，但友谊 是相通的。
Українська і китайська культури, вони різні, але є відкритість серця однакова.
Чи могли ви все життя прожити в Україні?
嗯，为了传播中国，
Китайська культура бойових мистецтв дозволяє довго жити без різниці в Україні чи будь-де.
为了传播中国武武术 文化，想 多在乌克兰住几年。
Скажете, коли? Що вас... Фар, куди я дивлюсь? Що вас найбільше вразило? Що вас найбільше вразило у Львові?
我很喜 欢利沃夫这个 这座 古老的城市。
Мені дуже сподобалось місто Львів, це старе місто.
Коли я був в Китаї, мені сподобалися їхні традиції та культура. Найбільше мене вразили смажені скорпіони та варені змії, які їв тато в Пекіні. Китай називають піднебесним. За китайською філософією це все те, що знаходиться під небом, тобто їхня територія. Китайці ж одна з найстаріших націй. Чжунго так називається Китай на китайській мові і означає центральна держава. Латинською назва Китаю Чіна, яку використовують більшість мов, походить від імені китайської династії Цінь. І як не згадати про ієрогліфи, найбільшу загадку для людини західного світу. Я вважаю, що той, хто вивчив ієрогліфи, має бути удостоєний якоїсь премії. Жартую, звичайно. Маленьку фразу «Китай і Україна, друзі, на десять тисяч років» я намагався написати двадцять хвилин. Захар Чижмар спеціально для студії «Рожеві окуляри». Мандрівку Китай. Раз. Мандрівку. <laughs> Яка мандрівка? Мандрівку Китаєм та зустріч з китайцями сьогодні для вас провів Захар Чижмар спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!
Програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Залишайтесь, нікуди не йдіть. Зараз на вас чекає ще одна гарна порція цікавої і дивної історії людства. Але спочатку уявіть, ви приходите до школи, а у сумці у вас замість ручки та зошитів лежать мотузки різної товщини або палички різного розміру. І в цей день у вас має бути контрольна. І замість того, щоб писати нормальною ручкою відповіді, ви в'яжете вузлики. Ні, я не перегрілась на сонці. Просто це тема наступного сюжету. Дивіться. Нещодавно я дізналася, що дуже-дуже давно, аж двадцять чотири століття тому, в школу можна було не ходити. Ах, як добре жилося дітям у ті давні часи. Та перегорнувши книгу з історії далі, я зрозуміла, чому нікого не змушували вчитись, бо прочитати що-небудь було неможливо. Колись не було звичних нам букв і розділових знаків. Для записів використовували інше, незнайоме нам чудернацьке письмо. Древні люди залишили своїм нащадкам справжню головоломку, а може просто у них був поганий почерк? Навіть коли ще не було інтернету, телебачення, книжок і газет, людям потрібно було якимось чином залишати повідомлення для інших. Спочатку для цього використовували підручні засоби – насіння, мушлі чи ниточки. Найперше, так би мовити, письмо називають вузликовим. Слова, букви і речення у ньому – це мотузки, зав'язані певним способом. Текст виглядав таким чином. На одну основну мотузку нав'язували декілька інших. Кожна строфа – це вузол. Значення також залежало від кольору та товщини нитки. Вузликове письмо було поширене на території сучасного Перу. Його ще називають письмом кіпу. Дослідникам вдалося знайти кіпу вагою аж шість кілограмів. Інформації у ньому міститься так багато, як в сучасній енциклопедії. Та якщо говорити про письмо у більш звичній для нас формі, то варто згадати про клинопис. Ви, можливо, чули цю назву? Іноді так називають незрозумілий нам почерк. І я розумію, чому. Клинопис – це найбільш древнє письмо, що було поширене на Близькому Сході. Це там, де Туреччина. Тоді писали на глиняних табличках. Слова мали форму клинків.
Та все ж, коли ми бачимо незрозумілий текст, то часто порівнюємо його з ієрогліфами. На перший погляд це просто малюнки, та розшифрувати ці послання довго не вдавалось. Клинопис, ієрогліфи, вузлики – це, звісно, історія. Та хто знає, можливо, у далекому майбутньому і наше письмо ніхто не зрозуміє. Сюжет підготували Юлія Маївка та Андрій Микитюк. Спеціально для програми «Рожеві окуляри». Дивина та й годі, як же ті древні люди мучилися. Ні тобі телефону, ні тобі айпеду, ні тобі комп'ютера. Про телевізор взагалі мовчу. До речі, якщо ви маєте всі ці корисні штуки у себе вдома, я знаю, що маєте, то, по-перше, дзвоніть нам, по-друге, дивіться нас, по-третє, пишіть нам на електронну адресу, вона на екрані, або заходьте на наш сайт і реєструйтесь, напишіть кілька слів про себе чи розкажіть якусь історію. І наша знімальна група з задоволенням завітає до вас у гості. А поки що наступний сюжет не перемикайте.
Others have been active all night. Some have been fortunate.
Я ж просила не перемикати. Буде цікаво.
Всім привіт! Мене звати Настя Ковальчук. Сьогодні і я приєднуюся до колективу програми «Рожеві окуляри». Вам цікаво, про що мій сюжет? Тоді слухайте і запам'ятовуйте. Друзі, чи знаєте ви, що таке стереотип? Це певний образ або уявлення про речі, культуру, людей та усе, що можна уявити. Та навіть якщо це слово для вас нове, я впевнена, що більшість із вас чули вже багато стереотипів. Мабуть, найбільш популярні стереотипи про народи світу. Я розповім про найвідоміші і спробую дізнатись, котрі з них правдиві, а котрі ні. Туристів з яких країн ми найчастіше бачимо у Львові? Звичайно, поляків. Ніхто вже не сприймає польську мову як щось рідкісне. Її у нас можна почути чи не у кожній кав'ярні та на старих вуличках. Що перше спадає на думку, коли ми бачимо чергову туристичну групу з Польщі? Найвідоміший стереотип про поляків – це те, що ніякої іншої мови, крім своєї рідної, вони не знають. Що б там не казали, у цьому є таке щось правдиве. Принаймні у нас гості з Польщі спілкуються лише польською. Хоча не варто забувати, що найпростіші фрази англійською мовою просто зобов'язаний знати кожен сучасний європеєць.
Мандруємо далі, далеко-далеко на схід. Там розташована країна Японія. Що ви одразу уявили? Чорнявих, культурних людей з фотоапаратами у руках. Мабуть, усе хороше, що ми чули про японців, це правда. Нам відомо, що вони дуже працьовиті. Інакше як їхня країна стала б такою розвиненою у галузі науки і техніки. А ще кажуть, що японці ввічливі та акуратні. І це не дивно, адже змалку їх привчають поважати інших людей та їхню працю. Найбільшу кількість стереопу... Зараз. Найбільшу кількість стереотипів можна почути про американців. Найбільшу кількість стереотипів можна почути про американців. Їх у нашому місті зустрінеш не часто, але історій усіляких про них ну дуже багато. І звідки вони беруться? США дуже велика країна, що подарувала нам багато відомих брендів, популярні газовані напої та фірмові фастфуди. Здебільшого стереотипи, що дійшли до нас, стосуються саме їжі. Та я знайшла один цікавий, що стосується зовнішності. Чомусь вважають, що у американців неохайний зовнішній вигляд. Це зовсім неправда. Одягаються вони завжди так, щоб було зручно. Тому вільні футболки, кросівки та джинси – це основний одяг у них. Твої речі не будуть пахнути кондиціонером для свіжості. <laughs> Якої свіжості? А ось якщо ти одягнеш одну й ту ж кофту... Ку-ку, що я говорю? А ось якщо ти одягнеш одну й ту ж футболку два дні поспіль, чи твої речі не будуть пахнути кондиціонером для одягу, це викличе підозри, що ти дійсно неохайний. Тому можна сказати, що в Америці у моді чистота. Як бачимо, стереотипи не завжди правдиві, і я не раджу вам звертати на них увагу, адже у будь-якій країні більш за все цінують доброту, повагу та розум. Нагадую, мене звати Настя Ковальчук. Приємно було познайомитись. До зустрічі у наступних випусках програми «Рожеві окуляри». Па-па!
Як завжди, прощатись не хочу, та доведеться. З вами була програма «Рожеві окуляри» та я, Юлія Маївка. Ще раз нагадуємо вам наш сайт. Пишіть, заходьте і дзвоніть. Ну, тепер точно все. А ні, не все. Ми вас дуже любимо і чекаємо у гості. Тепер точно все. Па-па.
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба.